Опівніч в Україні час підбивати підсумки доби. Для вас у прямому ефірі працює Лілія Налягака. Загроза балістики з північного сходу. Тривогу оголошено низці областей. Актуальну мапу бачите на власних екранах. Повітряні сили повідомляють про швидкісну ціль в напрямку Полтавщини. Також у небі над Україною фіксують групи ворожих дронів. Залишайтеся в укриттях до відбою. І внаслідок дронової атаки по Одесі загинув тридцятидвохрічний чоловік. Його тіло деблокували з-під завалів багатоповерхівки у четвер ввечері. Про таке повідомив начальник Одеської обласної військової адміністрації Олег Кіпер. Росіяни атакували місто минулої ночі. За даними ОВА, поранено чотирьох людей, зайнялися численні пожежі, горіли оселі на п'ятому та шостому поверхах житлової дев'ятиповерхівки. Рятувальники евакуювали тридцять трьох мешканців та врятували п'ять із заблокованих помешкань. На тепер без житла залишаються люди, що проживали у квартирах з п'ятого по восьмий поверхи. У Де Ес Ен Ес попереджають про загрозу обвалу конструкції будинку. Пошкоджено також пам'ятку архітектури в центрі Одесі, на Приморському бульварі, який перебуває під охороною ЮНЕСКО. Вибиті вікна в історичних пам'ятках, пошкоджені фасади, побиті ліхтарі та лави. На легендарному одеському ринку Привозі вигоріли два торгові павільйони. Місцеві жителі досі оговтуються після пекельної ночі.
А я стала искать кошку. Дым был сильный.
Я почала кішку шукати, дим був сильний.
Вот, она прыгнула в умывальник на кухне.
Вона застрибнула в рукомийник на кухні, я її наледве знайшла.
Я ее еле нашла, не, не могла понять, где.
Не могла зрозуміти, де.
Мы думали, что она опять спряталась под ванной.
Ми думали, що вона знову сховалася під ванною.
Ну вот, такая печальная история.
Ось така сумна історія.
Ну, слава богу, жива, и все мы живы.
Але, слава Богу, вона жива і всі ми живі.
То, что шахиды летают, ну еще пусть летают, будут сбивать их. Они нас не сломают. Я убирал э, стекла, убирал возле дома.
Я прибирав скло, прибирав біля будинку, а біля будинку падали уламки.
Возле дома падали кирпичи.
Я надів шолом велосипедний, щоб не розбити голову.
Одел шлем велосипедный, чтобы не разбить голову.
Посилення захисту українського повітряного простору та нарощення постачання артилерійських боєприпасів і ракет. Такими були головні теми перемовин головнокомандувача Зе Ес У з головою військового комітету Європейського Союзу в Києві. Генерал Шон Кленсі свій перший офіційний закордонний візит на посаді голови військового комітету Є С здійснив саме в Україну. Це підтверджує, що Україна є важливою складовою безпеки європейського континенту, підсумував Олександр Сирський. Та наголосив, що співпраця у галузі оборонної промисловості – це ключ до спільної оборонної стійкості.
Володимир Зеленський вніс до Верховної Ради закон про посилення повноважень НАБУ і САП. Як зазначив голова парламенту Руслан Стефанчук, народні депутати розглянуть документ на найближчому пленарному засіданні. Раніше президент запевнив, закон гарантує зміцнення системи правопорядку в Україні та незалежність антикорупційних інституцій. І жодних російських зв'язків, додав він. У Національному антикорупційному бюро зазначили, що законопроєкт, поданий президентом, відновлює всі процесуальні повноваження та гарантії незалежності НАБУ і САП. Цей документ є відповіддю на ухвалення закону дванадцять чотириста чотирнадцять, який викликав критику та став причиною масових протестів у містах України. І хоча президент уже подав до Верховної Ради новий антикорупційний законопроєкт, акції у великих містах тривали і в четвер, адже новий документ з'явився увечері. Кияни, як і в минулі два дні, збиралися біля театру імені Франка. З собою люди принесли синьо-жовті прапори та імпровізовані тематичні плакати. Акції у багатьох містах України розпочалися двадцять другого липня. Серед вимог людей це вето на закон про зменшення повноважень антикорупційних органів НАБУ та САП. У Львові акція протесту розпочалася о дев'ятнадцятій тридцять. На площі біля пам'ятника Шевченка учасники з плакатами почали приходити раніше. Сьогодні на мітингу зібралося близько пів тисячі людей. Учасники акції жваво обговорили оновлений законопроєкт, який президент подав до Верховної Ради, та реакцію на нього представників САП та НАБУ. І хоч такі дії глави держави протестувальники сприймають з ентузіазмом, приходити на площу планують доти, поки документ не ухвалять остаточно.
Я сьогодні з донечкою, їй чотири місяці. Це її перша революція, яку я вважаю революцією, через те, що ну, мені здається, що зараз настав такий час, коли правда, добро і зло дуже чітко видно і їх легко розрізнити. І це не тільки для нас цей вчинок з прийняттям цього закону, цього закону є кардинальним злом і абсолютною просто жахливою історією. Я сподіваюся, що це можна швиденько виправити.
Перше мають наші можновладці прийти з відпустки і проголосувати спочатку для цей закон. Те, що його внесли в Раду, це є лише половина справи, адже до два, здається, до двадцять другого, ну тобто чотири місяці після прийняття закону, наша Верховна Рада у відпустці. От, то для початку вони мають зібратися для того, щоб проголосувати за цей закон. А це, знаєте, важка справа.
У Харкові акція протесту розпочалася біля Майдану Свободи у центрі міста. За даними поліції, зібралося біля двох сотень учасників. Мітингувальники прийшли ходою до пам'ятника Шевченка, оперного театру та спустилися на Майдан Конституції. Скандували «Руки геть від НАБУ», «Скасовуйте закон». Зібралося багато молоді, у всіх вже традиційні для цієї акції картонки із гаслами.
Ми знаємо, які партії в першу чергу за нього голосували, але майже всі себе заплямували. Щоб теж ці депутати за можливістю свої підписи відкликали і після канікул у Верховній Раді, або якщо пощастить, ще раніше, щоб вони компенсували заподіяну нашому суспільству шкоду. Цей закон або скасували, або прийняли інший, який його нейтралізує, тому що ситуація погана, пахне жареним.
сто тридцять бойових зіткнень по всій лінії фронту за добу. На Покровському напрямку окупанти сорок три рази намагалися прорвати оборону. сімнадцять атак фіксують на Лиманському, зокрема поблизу Греківки, Нового Миру, Торського та Дронівки. Оборонці зупинили чотирнадцять штурмів на Новопавлівському відтинку, ще п'ять на Південно-Слобожанському. По чотири удари росіяни завдали на Куп'янському та Торецькому відтинках. Під виглядом холодильників Китай постачає Росії двигуни для дронів. Попри західні санкції, Пекін і далі підтримує військово-промисловий комплекс Р Ф. За даними Reuters, китайські двигуни надходять на завод «Купол», який має контракт із Міноборони Росії на виробництво шести тисяч безпілотників. Щоб обійти обмеження, в документах ці компоненти позначають як промислові холодильні установки. У Пекіні причетність до схеми заперечують. Індія, попри публічне нейтральне ставлення до Росії, до війни, постачає Росії критично важливу вибухівку. За даними Reuters, у грудні індійська компанія відправила до Росії речовину ейч ем ікс, відому як октоген, яку використовують у ракетах, торпедах та бойових частинах. Вантаж на понад мільйон доларів отримали підприємства, пов'язані з Міноборони Р Ф. У Вашингтоні вже попередили, такі угоди можуть призвести до санкцій. У Делі натомість запевняють, діють у межах міжнародного права. Найбільше в історії родовище залізної руди відкрили австралійські геологи. Поклади розташовані на заході материка. Їх не виявили раніше, бо залягає руда доволі глибоко і тривалий час була невидимою для наявної апаратури. Цього разу геологи застосували найновіші методи ізотопного датування та хімічного аналізу. Попередньо йдеться про копалини віком понад два мільярди років. І ці дані, вважають вчені, можуть допомогти зрозуміти, як давні цикли суперконтинентів впливали на виникнення родовищ корисних копалин. Орієнтовна ціна мінералів у щойно виявленому родовищі – шість трильйонів доларів. На цьому я завершую випуск новин і на сьогодні прощаюся з вами. Ну а єдиний марафон триває цілодобово. Тихої і безпечної нам усім ночі.